Російські окупанти за добу зруйнували багатоповерхівки у трьох містах України. В Кривому Розі та Сумах внаслідок чергового терору є загиблі. Крім того, путіністи вдарили ракетою по Мирнограду на Донеччині і впродовж ночі тероризували сусідні регіони. Президент України дав рішучу відповідь на терор мирних людей з боку країни-агресорки. Про наслідки трагічного вечора і ночі в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Будь ласка, підпишіться і одразу ж переходимо до ключових новин. Ще ввечері вівторка, 12 березня, терористи із Російської Федерації цинічно вдарили ракетами по місту Кривий Ріг. За даними глави Дніпропетровської області Сергія Лисака, внаслідок ворожої атаки зафіксували щонайменше три влучання. Один зі снарядів прийшовся прицільно у дев'ятиповерховий будинок. Станом на ранок 13 числа кількість загиблих зросла вже до п'яти. Атака на місто обірвала життя жінкам, яким було 45, 49 та 55 років. Одна з потерпілих віддала Богові душу у лікарні вночі. Особу загиблого чоловіка ще встановлюють. Тіло ще одного чоловіка, як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, знайшли при розборі завалів на одному з поверхів дому. Загалом постраждали 43 особи. З них, за уточненими даними, 12 дітей. Нині у медзакладах залишаються 20 потерпілих, четверо дорослих та двоє дітей важкі. На місці трагедії триває ліквідація наслідків ворожого терору. Рятувальники демонтують конструкції. Жителів до будинку поки що не пускають через загрозу обвалу. Там також розгорнуті пункти незламності, комунальники прибирають уламки. Ну а на місці перебувають благодійники, до яких можна звернутися за будівельними матеріалами та гуманітарною допомогою. Додам, що за інформацією від ОВА, ще одна ракета Росармії влучила у дах п'ятиповерхівки у Металургійному районі. Де було третє влучання, не повідомляють. Всього у Кривому Розі пошкоджено зо два десятки багатоповерхівок, ще два садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин і склад. Понівечені автівки. Неспокійно ця доба минула і в інших населених пунктах Дніпропетровщини. У ніч на 13 березня війська РФ обстрілювали Нікопольщину. Під артобстріл потрапили райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. Пошкоджені три приватні будинки, зупинка транспорту та магазин. А ще, крім цього, зачепило лінії електропередач. Вже пізно ввечері у вівторок противники влучили ракетою по Мирнограду, що на Донеччині. Приблизно о 23-й годині відбувся вибух і частково зруйнувало п'ятиповерховий будинок. Дві людини загинули, їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. Ще шестеро врятовано, з них одна дитина.
П'ятеро осіб поранені, їх госпіталізували до медзакладу. Снаряд влучив у житловий масив, де постраждали чоловіки 19, 26 та 44 років і жінки 46 і 77 років. У потерпілих виявили мінно-вибухові травми, забої голови і тіла, а також переломи. З-під завалів однієї з будівель рятувальники дістали загиблих 76-річну жінку та чоловіка 68 років, уточнили у тамтешній обласній прокуратурі, опублікувавши кадри понівеченого помешкання станом на ранок. Своєю чергою очільник Донецької ОВА пан Філашкін додав, російські війська застосували проти цивільних авіаційну ракету «Гром Е1» та, окрім згаданого багатоквартирного будинку, уразили ще 4 багатоповерхівки і автомобілі. У сумі окупаційні війська протягом 12 березня 17 разів обстріляли житлові квартали Донеччини. Обстрілами пошкоджені 118 цивільних об'єктів, серед яких 80 житлових будинків. Про це повідомила поліція регіону. На жаль, це не всі трагедії, які випали на долю невинних мирних українців цієї ночі. У Сумах шахед влучив у багатоквартирний житловий будинок. За попередньою інформацією, дрон влетів у третій поверх. Про це розповідає начальник МВА Олексій Дрозденко. Пошкоджено до півсотні квартир, близько 20 з них повністю знищені та не підлягають відновленню. Там виникла пожежа, з якою боролися вогнеборці. Кадри гасіння показали у мережі. Підрозділи ДСНС врятували 10 людей, постраждали щонайменше 8 жителів. Серед зниклих безвісти можуть бути ще троє людей. На жаль, тут не обійшлося без загиблих. Терористичні війська забрали життя щонайменше однієї людини. Її дістали з-під завалів. Вночі та зранку 13 березня армія РФ здійснила ще 18 обстрілів Сумщиною. Зафіксовано 64 вибухи. Ударів зазнали Сумська, Юнаківська, Тростянецька, Великописарівська, Шалигинська, Глухівська та Середино-Будська громади. Про це зазначили так само в ОВА. Протягом попереднього дня до 20 населених пунктів Харківщини перебували під російськими обстрілами з артилерії та мінометів, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов у Телеграм. Зокрема, по Вовчанську били тричі, внаслідок влучань зруйнований корпус ветлікарні, пошкоджений будинок. Крім того, влучання фіксували у Подолах, на Куп'янщині та у Балаклії. Авіабомби протягом доби росіяни скидали на Муравське, Боголівку, Одноробівку, Козачу Лопань, Куп'янськ і Ківшарівку.
Рухаємося далі. Запорізька область витерпіла 405 ударів армії ворога по 11 містах та селах. І це лише за ті ж 24 години. Також російські терористи минулої доби обстріляли 15 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 2 приватні будинки, адмінбудівля та сільгосптехніка. Поранені при цьому троє людей. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації пан Прокудін. Протягом минулого дня російська армія також 3 рази атакувала прибережні громади Миколаївщини. Внаслідок удару пошкоджені будинки, загиблих та поранених немає, повідомили в ОВА. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих, а також пообіцяв удари відповіді. Пропоную почути його слова.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
Якими, на вашу думку, має бути цей відповідний удар до російського агресора? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях. Також буду дуже вдячна вашим подобайкам, поширенням та підпискам. Світ має знати правду про те, що відбувається на нашій території через те, що коять путінські злочинці та військові найманці. Я нагадаю, що Росія вже систематично отримує по шапці за свої воєнні злочини. Так напередодні горіли ворожі нафтобази та паливні склади. Про це, зокрема, дивіться у випуску новин вже за мить. Минулої доби ми детально робили про це огляд, тому не перемикайтеся, ще побачимось. Просто в яблучко: у Росії рекордно великий за розмахом географії наліт дронів. Протягом цієї доби десяток ворожих регіонів були атаковані безпілотниками. Після удару горять нафтобази в Орловській та Нижегородській областях. А ще уражена адмінбудівля на Білгородщині. Всі деталі розберемо разом упродовж наступних кількох хвилин. Підпишіться на канал Сейчас, залишайте свою вподобайку і поїхали. Отже, у ніч проти вівторка, 12 березня, Росія пережила чи не наймасовіший випадок дронової атаки. За даними ворожого Міноборони, аж 25 БПЛА літакового типу летіли на кілька областей. Там стверджують про нібито перехоплення та знищення за допомогою засобів ППО, зокрема двох БПЛА над Московською, одного над Ленінградською, семи над Білгородською, 11 над Курською, по одному над Брянською та Тульською та ще два над Орловською областями.
Якщо ви помітили, я зазначила не десяток, тому зупинимось на кількох із них окремо і далі додам ті землі, які не залишилися без уваги крилатих гостей. Чи не найбільше дісталося місту Орел, там після візиту НЛО загорілася нафтобаза. Про це сповістив губернатор Андрій Клічков. Після падіння дрону евакуювали 17 людей із двох сусідніх багатоповерхівок. Все це відбулося вночі. Займання на об'єкті паливно-енергетичного комплексу фіксували ще о 2:30. Але чорний стовп диму виднівся навіть станом на опівдень вівторка.
Не знаю, решили вот, вести, блядь, собаку такую. Нет, ну что творится?
Як пише проект «Астра», за даними їхнього співрозмовника, на підприємстві АТ «Орел Нафтопродукт» внаслідок атаки було пошкоджено резервуар об'ємом 2000 кубометрів, у якому було 150 тонн бензину. Виявився витік нафтопродуктів, а ще, як з'ясувалося, дрон був не один. Після падіння другого БПЛА, яке сталося за 1,5 години, пошкодження отримали ще дві виробничі будівлі на території підприємства. Ну а поки люди в паніці тривожаться через дим, пропутінський ставленик на чолі області стверджує: задимлення, що виникло, не становить жодної небезпеки і є наслідком роботи пожежних служб. Постраждалих немає, ситуація перебуває під повним контролем. Кінець цитати. Схожа ситуація у Нижегородській області, яка по праву може конкурувати з попередньою, в питанні того, а кому ж насправді дісталося більше. Там так само рано вранці у вівторок безпілотник атакував нафтопереробний завод «Лукойл» Нижегород Нефтеоргсинтез у місті Кстово. Дивимося і слухаємо коментарі очевидців з місця, без прикрас.
На беспилотник рядом с моей работой. Я на валон. Все в дымище.
У «Лукойлі» повідомили, що робота технологічної установки тимчасово зупинена у зв'язку з інцидентом. Йдеться про первинну установку перероблення нафти АВТ-6, потужність якої становить близько половини від перероблення всього підприємства. Нині видання Reuters із посиланням на два джерела повідомляє, що після удару і цього разу НПЗ серйозно постраждав. Він переробляв понад 5% нафти в Росії і взагалі є четвертим за обсягом переробки по всій федерації. Також підприємство переробляє близько 5 мільйона тонн бензину, що становить 11% від загального обсягу виробництва в Росії. Ще 6,4 дизельного пального, 5,6% мазуту і 7,4% авіаційного пального Україні. У Білгороді Збройні сили України нібито атакували безпілотниками комерційне підприємство та магазин. Внаслідок вибуху в будівлі вибиті вікна та посічено фасад. Також пошкоджено 4 легкові автомобілі. Про це розповідає місцевий чинуша В'ячеслав Гладков. А ось і сам момент прильоту. Його виклали у мережу. Дивимось разом. Згодом той же Гладков дописав, що ураження отримали ще й залізничний вокзал, дах торгівельного центру, куди дрон впав, і адмінбудівля, мерія Білгорода. Постраждали дві жінки, одна зазнала осколкових поранень, а друга – контузії. У будівлі вибиті вікна та двері. У Брянську проходять нібито якісь там профілактичні заходи щодо попередження терористичних дій. Так, про це розповів головний по цій області. Російський губернатор регіону не навів подробиць, а місцеві пабліки пишуть, що у місті перекрито кілька вулиць.
Ну, стоим, двинуться невозможно. Я даже не знаю, что там могло произойти. В три ряда и вообще без движения.
Російське Міноборони не говорило про переполох у Воронезькій області, але розкажу вам про нього я. Влада місцево попередила про можливі атаки безпілотників. Там була навіть оголошена вдень ракетна небезпека. Такий от рінгтон радував місцевих меломанів. Давайте слухати. Тим часом області почали скасовувати масові гуляння із нагоди свята Масляна через складну оперативну обстановку. Від розважальних програм відмовилися у Росоші, селищі Паніно та Бутурлинівському районі. І аби замкнути топ-10, глава адміністрації Таганрога Ростовської області Андрій Фатаєв заявив про атаку БПЛА на своє місто. «Знайдіть місце без вікон, сядьте на підлогу», написав градоначальник. Згодом він заспокоїв, нібито все відбили і нібито відпрацювала ППО. Ну а підбиваючи підсумки побаченого, додам, що на це, власне, говорять у нашій українській розвідці. Отже, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що всі об'єкти, які Росія використовує у воєнних цілях, можуть зазнавати атак, подібних на ту, що відбулася. Далі пряма мова.
Відомо про гуркіт і бавовну і інші інциденти на низці військових об'єктів, які використовуються ворогом у військових цілях, зокрема для забезпечення окупаційного угруповання росіян в Україні. Все те, що використовується у військових цілях, так чи інакше, з ними трапляються такі інциденти, сказав пан Юсов. Ну що ж, а яку реакцію на такі от масові нальоти літальних апаратів можете дати ви? Будь ласка, всі свої емоції, всі свої коментарі залишайте під цим роликом. Так само нам буде приємно, якщо ви будете залишати вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби не пропускати гарячих оновлень і миттєвих сповіщень. Ще побачимось.